Слава Богу. Дякую Богу, що можу знаходитись серед народу Божого, в єдності, в молитві, слухати Слово Боже, бо не всі сьогодні це можуть. І розумію кожного дня, кожної секунди, що це привілей дуже великий для нас, щоб ми цінували це. О, як же тяжко на землі, так беззаконня вже багато, як встояти, Господь, мені, триматись правди тут завзято. Я озираюсь навкруги, духовними очима бачу, як люди падають без боротьби. Лукавий тішиться, коли все більше люду плаче. Господь, хай більше люду бачить, як молитви багато значать, лиш їми виграються битви. Через молитви вся війна в нас зникне. Моліться, люди, повсякчасно, нехай вогонь цей в вас не згасне. І вірте, що Господь прийде та вірних всіх з собою забере. Моліться за свою родину, за пропадаючу дитину, за землю нашу, за країну, за всіх, за кожну людину. Якщо ж не ви, то хто ж за всіх молитись буде? Якщо ж не ви, люд пропадаючих лиш суде. Молімось, молімось тільки ми, прийде той час, і Господь звільнить всіх від біди. Амінь.